Вітаю вас у студії програми «Очі». Про найважливіше за день розповім вам вже за мить. Львівській політехніці двісті. Ювілей відзначає найстаріший технічний виш.
Університет, він з кожним роком піднімається все вище і вище.
Замість реабілітації – випробування нервів, реалії оздоровлення українських військових.
Пліснява вона є, ну, що треба робити ремонт криші.
двадцять п'ять років в очікуванні нової школи. У Дрогобичі відкрили приміщення «Довгобуд».
Тут е, красиві кабінети, нові парти.
Львівська політехніка – іменинниця. Технічний виш святкує двохсотліття. За цей час навчальний заклад став одним з найрейтинговіших. За два століття у політехніці підготували понад двісті п'ятдесят тисяч випускників, а кожний дванадцятий львів'янин здобув тут освіту. Навчання у Львівському виші обирають не лише студенти з України, але й Польщі, Іраку, Грузії, Литви та Еквадору. А цьогоріч політехніка увійшла до рейтингу найкращих університетів світу.
Лише дві тисячі чотирнадцятого у Львівській політехніці святкували сто сімдесятиріччя. Сьогодні ж ювілей – двісті років. А усе через те, що працівники вишу натрапили на нові архівні документи. Сенсаційне відкриття зробили у Відні. Згідно з ним, політехніка відтепер належить до найстаріших технічних університетів світу.
У тисяча вісімсот шістнадцятому році Франц Перший, імператор Австрії, дав розпорядження і дозвіл на заснування реальної школи у Львові, яка була передвісницею університету, але сам університет виникає як вища освіта, виникає дещо пізніше, з тисяча вісімсот сорок четвертого року.
Тогочасна преса позначила, що це у Львові друга за величиною, але одночасно за мистецькою вартістю це є перша споруда в місті Львові.
Гордість Львівської політехніки – актова зала, адже саме тут ще двісті років тому проводили усі королівські урочистості.
Основним елементом актової зали це є одинадцять полотен відомого польського художника Краківської школи Яна Матейка. Тобто за його ескізами його учні виконали ось ці полотна. Вони собою уособлюють цикл картин «Історія людської цивілізації».
Спершу в університеті навчалося лише декілька сотень студентів. Зараз тут здобувають знання понад тридцять тисяч спудеїв, а лекції читають дві тисячі викладачів. Випускники навчального закладу – це відомі за межами країни науковці, політики та бізнесмени.
Політехніків, які залишили е, такий значний слід не тільки в історії там, Львівської політехніки, а й в історії людства. Тобто до політехніків відноситься і Стефан Банах, е, видатний математик, і Станіслав Улям, автор е, водневої бомби, Юрій Луценко, генеральний прокурор України, він так само політехнік.
Два роки тому наш науковець став найкращим науковцем світу. В минулому році наш доктор наук, професор Вона приймала участь в розробці відомого вам колайдера.
Надсучасні роботи, спеціальні медичні препарати, сонячні батареї та унікальні мобільні додатки. Усе це справа рук юних винахідників Львівської політехніки. Зараз, розповідають студенти, здебільшого розробляють технічні новинки для українських військових.
Розробки так і в галузі військової сфери, оскільки для нас це є дуже актуально, і деякі розробки, наприклад, портативний танк на дистанційному керуванні наші військові взяли на озброєння з цього університету.
Уже завтра святкування ювілею вишу продовжать. До університету завітають сімдесят ректорів українських та європейських вишів, а також відомі випускники навчального закладу. Наталя Кулик, Павло Замрій, програма «Очі».
На Львівщині прикордонника затримали на хабарі. Чоловік працював у відділі прикордонної служби Павловичі у Сокальському районі. Його затримали під час отримання п'ятисот доларів на автозаправці. Інспектор нібито організував корупційну схему. Він начебто допомагав особам безперешкодно ввозити товар на територію України. Якщо ж люди не сплачували данину, у них виникали труднощі. Гроші прикордонник ймовірно отримував через свого брата. У нього вилучили тисячу доларів, дванадцять тисяч гривень та записи, від кого отримував кошти. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження. Їхали на реабілітацію, а потрапили немов на знімальний майданчик фільму жахів. Санаторій «Карпатські зорі» неподалік Трускавця в селі Модричі. Пройти реабілітацію в цьому закладі, причому за державні кошти, мають змогу вояки, яким вдалося пережити війну на сході країни. Відмінні умови проживання та якісні медичні послуги від двох десятків фахівців. Такий пакет обіцяють працівники санаторію. Але брудне подвір'я, облуплені стіни та пліснява створюють зовсім інший настрій. Про те, в яких умовах держава пропонує оздоровлюватися постраждалим учасникам АТО, дізнавалися наші журналісти.
Оздоровлюватися в санаторії «Карпатські зорі» учасники АТО мають змогу ще з травня. За цей час тут отримали допомогу понад сотня вояків лише з Львівщини. Микола Стельмащук пробув на сході країни майже рік. А коли повернувся додому, то зрозумів – спогади про бойові втрати надто болючі і без психологічної реабілітації жити далі не зможе. Путівку пансіонат отримав безкоштовно. Втім, замість комфортних умов вояка зустріли облуплені стіни, брудна кімната та дірявий дах.
Пліснява вона є, ну, що треба робити ремонт криші. Це закономірно, якщо зверху затікає, по-любому десь буде трохи сирість, буде десь якась пліснява. Ми, люди, не дуже, скажімо так, прихотливі до багатства і до розкоші. Ми просто були б дуже вдячними, щоб все-таки на нас звернули дійсно ту увагу, яку ми Заслуговуємо.
Подивитися, в яких насправді умовах змушені проходити психологічну реабілітацію військові, нашій знімальній групі не вдалося. Керівництва на місці не було, директор «Карпатських зорей» пані Ярослава телефоном відмовила нам в зустрічі. А ще повідомила, ніяких послуг для військовослужбовців вони вже не надають.
Воїни АТО не мали у нас ні харчуватися, ні проживати. Тому для чого вам дивитися наші кімнати? Закінчується рік, ми десь щось будемо підробляти, десь на третьому поверсі почали ремонт робити. Ми не готові для того, щоб нас зараз знімати і десь показувати.
А працівники санаторію, в свою чергу, без будь-яких пояснень не впустили журналістів навіть на поріг закладу.
Є вказівка, є вказівка і не про не камеру в приміщення не пропускати, і ми її виконуємо.
Таємницю, яку так ретельно приховують працівники «Карпатських зорей», відкривають самі відпочивальники. Військові діляться своїми враженнями в соціальних мережах.
Доля мені подарувала жити в кімнаті номер п'ять. І тут почався справжній жах. Бруд, пліснява, зламані старі меблі і ржавий холодильник. Столи не прибираються, столові прибори, тарілки ржаві і биті. Кастрюля, в якій подали суп, взагалі без слів. Якість приготування страв на рівні «я его слепила из того, что было». В мене б мій собака не їв. Скрізь бруд. Офіціантка років так під п'ятдесят з перегаром і грязними руками подавала блюда.
А ще тут бракує найнеобхіднішого – самої реабілітації. Психологічну допомогу в «Карпатських зорях», за словами бійців, надає зовсім не професіонал, а лише початківець, який закінчив декількатижневі курси. А масажист, який мав би ставити на ноги поранених військовослужбовців за освітою зубний технік. Але все життя чоловік займався будівництвом.
Вчився три місяці, вчився якраз на масажиста.
А до цього ви тим не, не займалися? Ні? Все.
Ну, дуже рідко, якщо десь хтось так от люди просилися, то так от в себе вдома десь чи ще десь то приймав. Десь колись.
А що робили?
Ну, то будівництво в себе хату будував, то там коло того крутився.
Право надавати такі послуги «Карпатські зорі» отримали в рамках реалізації державної програми. Конкурс оголосила служба у справах ветеранів війни та учасників АТО ще на початку травня. Тоді на ці потреби з бюджету виділили понад два мільйони гривень. Для одного бійця відпочинок вартує п'ять тисяч гривень. За ці гроші їм належить проживання, харчування, лікування та реабілітація впродовж вісімнадцяти днів.
Дані угоди, договори, вірніше, укладаються Державною службою України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції. Відповідно, кожного року, ну, минулого року і цього нам доводять до відома інформацію, які заклади і установи Одержали право за рахунок держав... коштів державного бюджету забезпечувати такими послугами учасників АТО.
У відповіді на наш інформаційний запит представники служби, яка укладала договір, повідомили, контрольна перевірка в санаторії таки відбулася. І в результаті умови для реабілітації вояків визнали задовільними. А чим обурені самі бійці, чиновники не розуміють. Зауважимо, що договір був укладений до кінця року. З початку дві тисячі сімнадцятого розпочнуть пошуки вже нового закладу, де будуть лікуватися військовослужбовці. Олена Ровенчук, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
двадцять п'ять років очікування. Сьогодні у Дрогобичі відкрили оновлену школу, на реконструкцію якої знадобилося понад чверть століття. Приміщення почали будувати на початку дев'яностих, та з роками і браком фінансування процес заморожували декілька разів. Новий корпус прибудували до існуючої школи, яка не мала умов для навчання школярів.
Школа номер п'ять – одна із шістнадцяти дрогобицьких загальноосвітніх навчальних закладів. Вона розташована у густонаселеному приватному секторі. За парти тут щодня сідають понад чотириста дітей. А тепер навчатися у новеньких класах зможуть аж шість сотень школярів. Зокрема, у новому корпусі для дітей добудували одразу два спортивні зали та простору їдальню.
Саме була ідея така, щоб у новому корпусі мати спортивний зал, харчоблок і е, за проектом було ще у нас майстерні по дереву, по металу для тканин. Ну, саме сьогодні це тут і є.
А найбільше новенькому приміщенню радіють школярі, адже їм не доведеться більше тіснитись у старому спортзалі чи маленьких класах.
Мені дуже сподобалась нова школа, тому що тут е, красиві кабінети, нові парти.
Дуже не хватало кабінетів, там, е, майстерень, е, спортзалу, актовий зал, ну, у нас є, але він так само в поганому стані. Їдальня у нас мала, а тепер все є.
П'ять років тому на цю школу із державного бюджету таки виділили три з половиною мільйони гривень. Решту грошей шукали в обласній та місцевій скарбницях.
Вдалося взяти на контроль найбільш важливі об'єкти соціально-економічної сфери і планомірно просувати вперед ідею їхньої добудови. Тому сьогодні маємо на Дрогобичині цю школу. Через два тижні будемо мати школу в стороні, ми її будемо мати. І будемо мати школу в Сокальському районі.
Важливо, що тут є спільні можливості державного бюджету, обласного бюджету і міського бюджету міста Дрогобича. Звичайно, що три четвертих цього фінансування – це є державний бюджет і обласний бюджет, але важливо, що громада також доклалася до цього.
За новенькі парти учні сядуть, тільки но тут розставлять усе шкільне приладдя. У планах дирекції облаштувати для школярів ще й басейн. Втім, на нього дітлахам доведеться зачекати. Ірина Мочульська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Настав час новин із соцмереж. Про найбільш цікаве та обговорюване розповість вам мій колега Віталій Ковала. Привіт!
Вітаю, Юлія. Сьогодні з соцмереж я дізнався і розкажу про хробаків в цукерках, як на озерах замерзають птахи і про нові книги шрифтом Брайля для незрячих, але про все згодом.
У львівських супермаркетах продають цукерки з хробаками. Фото та відео солодощі опублікувала львів'янка у Фейсбуці. Жінка купила цукерки дітям, втім їй пощастило, побачила хробаків перед тим, як дати солодощі малюкам. У пості львів'янка обурено написала: «Цікаво, а власники, бо це вони, а не продавці, таке пропонують, які б мали відчуття, якби купили своїм близьким і рідним такі сюрпризи». За словами інших користувачів соцмереж, це не перший випадок зіпсованих продуктів у цій мережі супермаркетів. На озері в Грибовичах замерзає лебідь. Фото птахи опублікували у спільноті «Варта-один». За словами очевидців, лебідь не може вибратися з озера вже третій день. Стурбовані люди зателефонували до рятувальників, там заяву прийняли, втім визволяти птаха не приїхали й досі. Очевидці просять усіх, хто має змогу прихистити пернатого, зголоситися. Подарунок для незрячих. Напередодні свят для особливих діток львів'яни надрукували нові книги шрифтом Брайля. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала активістка Оксана Потимко. Казки Різдва Богдани Матіяш, історію про кита Оксани Лущевської. Загалом п'ятдесят примірників розіслали у спецшколи-інтернати для незрячих, в обласні універсальні наукові бібліотеки, а також дітям, які здобувають освіту за інклюзивною або індивідуальною формою навчання. Ти знаєш, Юлія, загалом цьогоріч брайлівським шрифтом надрукували двадцять два видання різних авторів, серед них вісім творів Івана Франка.
Отже, цього року незрячі дітки отримують від Святого Миколая неабиякий цінний літературний подарунок. На цьому тобі дякую, а я продовжу випуск. сто сорок шість років тому пішов з життя священник Української греко-католицької церкви, автор музики державного гімну отець Михайло Вербицький. Та він залишив те, що підносить дух, єднає та спонукає – мелодію українського славня. Згадати відомого діяча зібралося чимало львів'ян. Поблизу пам'ятника великому композиторові, який встановили торік, організували віче. Запалили свічки, поклали квіти, заспівали гімн. Учні загальноосвітньої школи номер три підготували виступи. Втім, про вподобання, захоплення Михайла Вербицького відомостей не надто багато. З книг та документів про свого прапрадіда дізнавалися й родичі громадського діяча. Силачі вітають силовиків. День Збройних сил України львівські спортсмени відзначили по-особливому. У спортзалі організації ветеранів десанту хлопці та дівчата тягали залізо. У своєму колі визначили найсильнішого. Змагання влаштували на честь українських захисників. Відтак бійці, які боронили батьківщину на сході, вручали нагороди.
Спершу леді, та не такі жінки тендітні, як здається на перший погляд. тридцять разів підняти штангу лежачи для них запросто.
Конкурентки дуже серйозні, дуже серйозні. Якщо чесно, на перемогу не розраховувала, думала хоча б в тройку попасти.
Щоб ну, хоч би щось було, щоб було приємно. А то, що взяла перше місце, так вийшло. Ну, я дуже рада.
Помірятися силами прийшли і справжні львівські котигорошки. Присісти зі сотнею кілограмів для силачів – це лише розминка. Змагатися з натренованими учасниками військовослужбовці не ризикнули. Розповідають, фізичну форму підтримують, але на турнір уже не наважаться.
вісімдесят кілограм в середньому вага. Більше не беремо, бо проблеми зі здоров'ям, тут ми реабілітуємося.
Визначена особа, яка е, зробить найбільше жим лежачи, е, особа, яка е, присяде з найбільшою вагою, і особа, яка зробить найбільшу вагу тяга.
Участь у змаганні з пауерліфтингу взяло понад тридцять спортсменів. Кажуть, в такий спосіб відзначати свята найкраще.
Це, напевно, найкраще – виховувати здорову молодь, щоб потім могли ми захищати свою вітчизну.
Такі змагання Союз ветеранів десанту проводить вперше та в планах робити турніри не тільки до Дня Збройних сил України, а й на інші свята. Тетяна Діяк, Анастасія Данильченко, програма «Очі».
На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Сюжети випуску переглядайте на нашому сайті. А ще телефонуйте до нас на безкоштовну гарячу лінію телеканалу, якщо маєте цікаві теми або просто готові стати героями наших сюжетів. Побачимось у цій студії уже завтра. Гарного вечора.